Води.
Женя, дуже з тобою шириться і було дуже популярне відео і в Тіктоці, і в всіх соціальних мережах. Це коли ти на концерті сказав, ну, фактично вже легендарну фразу «Ригайте, ригайте на все російське». Коли це було і чи просили тебе на концертах зараз повторити це?
Коротше, грали ми тоді в Вінниці, і це було буквально за три дня, тобто три дня до удару в центр міста в Вінниці, ракетного удара. Типу. От, і цей клуб, він знаходиться прямо от в центрі міста. Тобто, куди прийшов удар, е- той клуб там, типу, там понівечили, ві... ну, типу, вікна там повилітали, вся фігня, типу, але, типу, прикол в тому, що ми реально там за три, за три дні до того, типу, приїхали грати. Е, оце ж там на цьому концерті. То, що я казав, типу, що цей. Ні, я це не казав, але, типу, там, поняв, е, такий містяк, що ти там е, граєш, тут, типу, десять столів, які там смачна полянка, типу, тусуються всі, типу, і там же, і там же навколо, типу, таких столів, коротше, ще по десять тисяч людей, типу, от прям навколо стола, типу.
Каз, ти що? Паб, просто паб.
Ти от сидиш, їсиш, типу, а тут над тобою щось, о, що ти таке їсиш? Так, коротше, відіграли.
То як концерт на День міста, блядь, знаєш. Є, є, є оці люди, які встигли ще зранку захватити столики, блядь, і просто тисячу людей біля столиків такі. Підараси, блядь, сидять. А ми стоїмо.
Так, коротше, да, це було в Вінниці. От, я приїхав в Умань після Вінниці, і мені сестра каже, чуєш, там, це тебе в Тіктокі показують. І я такий, бля, що там таке вже, нахуй.
Лиш би не то відео про какашки, да?
Коротше, <laughs>
Це той момент, коли у тебе є негативні, знаєш, асоціації з Тіктоком. Ти думаєш, тебе в Тіктоці показують.
А,
Опа.
де це вже проїбався?
Ти собі, ти собі думаєш, ти зразу це I'm a dance, dance, dance.
Ну,